Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні я вирішив зробити невеличкий запис на тему, чому мені подобається власне ополчення, чому мені подобається цей рух і що я тут знайшов привабливого того, чого я не можу знайти, наприклад, в проукраїнських силах. Скажімо, те, що відбувається тут зараз на Південному Сході, нагадує мені події, які відбувалися під час тих кривавих подій на Євромайдані, коли люди були щиро йшли на смерть заради своїх переконань, коли ще не було великих грошей і коли ще ніхто не намагався зробити на цьому якісь політичні ігрища, так як це зараз роблять, наприклад, на, на смертях євромайданівців, так, так само, як це роблять, наприклад, політичні сили, які зареєстрували нові політичні партії, які з'явилися після Євромайдану. От. Ще таке дуже цікаве спостереження, що чомусь люди, які підтримують Євромайдан і які приймали участь в тих подіях, відмовляють населенню Південного Сходу на власні переконання, на право на власні переконання і відмовляють на право на повстання. Хочу заявити, що люди, які тут живуть, так само мають право на повстання, так само мають право бити правоохоронців, як ми били їх в Луцьку, і так само мають право піднімати любі прапори над власними облдержадміністраціями, як ми піднімали це в Луцьку, на Волині, так само в тому ж Києві. От, скажімо, що мені дуже не подобається, власне, в проукраїнських силах і те, чого немає тут, так це великі гроші, які прийшли під певні політичні ідеї. Тобто, коли всі ми знаємо, з'явився такий одіозний український олігарх Коломойський, який навіть останні роки не жив на території України, а ховався десь в Швейцарії. От, він одразу з'явився, йому чомусь віддали на відкуп мою рідну Дніпропетровщину. От, і ця людина, яка вже прославилася тим, що місяць тому фактично знищила е, систему нафтогонів в Україні, тепер вона зараз фінансує певні політичні сили, і які приймають участь в боротьбі з ополченням Південного Сходу. І мені просто страшно уявити, чим за це розрахується моя рідна Дніпропетровщина, оскільки ми знаємо, як Беня Коломойський лишає після себе випалену пустиню. Тобто ми знаємо, якими методами він веде свій бізнес. От. Ну і взагалі скажу, що ну, мені страшно за мою рідну область, тим більше, що я планував там все ж таки жити. І маю надію, що, що зрештою найближчим часом Коломойський кудись подінеться з моєї рідної Дніпропетровщини, і ми переїдемо з моєю родиною в мій, моє рідне місто, так, власне, як, ми, як я і планував, як я з жінкою давно про це говорив, от, і будемо жити на моїй рідній землі без одіозних олігархів неукраїнського походження. Дякую за увагу, всього найкращого.